Ти тільки діда не тривож, діда не тривож. Дід живе потужно, бо інакше жить не може. Дід не думає про гроші, на том світі не поможе. Дід працює без зупину, бо він знає, що повинен, бо він знає, що без нього все, що любить, тут загине. Візьме дід рушницю, ану крикне паляниця. Дід не бачив тебе тут, а що за форма в тебе дута. Пару залпів у повітря, потім залпи у лице. Дід таких зустрів багато і відмітив олівцем. Ти тільки діда не тривож, діда не тривож. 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 Покажи свої шеврони, дід збирає їх в сервант. Там таких лежить багато, і онучки шкільний бант. Накормив собаку свіжим м'ясом, сам нічого не їв. Діда ще багато, сьогодні справ треба кормить птахів. Діда є багато бронетехніки і різних мін. Вміє дід цим управляти, колись їздив на Берлін. Сяде трохи відпочити, заварити крапиву. Коли будуть ще тривожити, поїде на Москву.